Подавали заяву на виплату через Дію до 30 квітня, але її не обробили. Такі переселенці з Дніпропетровщини все одно отримують допомогу на проживання, повідомила начальниця відділу з питань внутрішньо переміщених осіб Департаменту соціального захисту населення Дніпро ОВА Людмила Король.
Для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи та допомоги на проживання внутрішньо переміщеної особи переселенці мають право звернутися до органів соціального захисту з питань, також можуть звернутися до центрів надання адміністративних послуг або до уповноважених осіб територіальних громад. За наявності технічної можливості також можуть подаватися заяви через портал «Дія». Для оформлення виплат також можуть використовуватися і електронні документи з додатку «Дія», зокрема є документ. Розмір грошової допомоги на сьогодні не змінився і складає для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб 2 тисячі гривень.
Подати документ необхідно до органів соцзахисту. Зробити це треба до 1 жовтня.
Хочу зауважити, що урядом врегульовано питання щодо надання можливості на отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які мали право та які звернулися через портал «Дія» до 30 квітня 2022 року і не були повністю ним сформовані або знаходилися в обробці. На сьогодні Міністерство цифрової політики надало Міністерству соціальної політики перелік таких осіб. В свою чергу Міністерство соціальної політики довело ці списки до органів соціального захисту населення для обробки в розрізі районів та міст, де ці особи первинно подавали заяву через портал «Дія». При цьому така особа також на сьогодні має право, може звернутися самостійно до органу соціального захисту населення та надати відповідні документи та докази щодо подання своєї заяви через портал «Дія». Це можуть бути будь-які скріншоти. Хочу зауважити, що на сьогодні така особа має звернутися до 1 жовтня для отримання грошової допомоги за березень-квітень.
Загалом на Дніпропетровщині більш ніж 220 тисяч осіб вже отримали допомогу на проживання. За останні 6 місяців загальна сума виплат майже 4 мільярди гривень. За детальною інформацією можна звертатися до фахівців Департаменту соціального захисту населення Дніпро ОВА за номером 068 240 68 29.